Переходимо до іншого доповідача, і це є Максим Платонов, старший науковий співробітник відділу молекулярної і квантової біофізики нашого інституту. Передаємо слово і екран.
Доброго дня всім присутнім. Вибачаюсь за відсутність камери, але є технічні неполадки. Є зображення?
Так, є.
Зараз. О. Я представляю відділ молекулярної та квантової біофізики, і одним із напрямків роботи відділу є пошук біологічно активних сполук. Або, ну, моя доповідь буде на тему поліфармакології. Це явище, коли одна молекула може взаємодіяти з двома або більшою кількістю біологічних мішеней в організмі. Ну, взагалі, пошук лікарських препаратів ускладнюється з часом, тому що чим більше ми знаємо про біологічні мішені, про процеси, які протікають в організмі, тим складніше шукати ліки. От я навів приклади FDA approved, затверджених FDA ліків, як з часом вони ускладнюються. Ми бачимо, от, наприклад, антивірусні сполуки, які були там 20 років тому, значно простіше, ніж ті, що шукаються та перевіряються на даний час. Те ж саме з препаратами проти болю, протираковими препаратами або проти серцево-судинних проблем. Тобто, чим більше ми знаємо, тим більше це ускладнює задачу, тому що треба врахувати багато-багато різних факторів. Але це не єдина причина. Ось люди, це була не експериментальна робота, це дослідники узагальнили експериментальні дані інших груп. Було використано майже 2000 сполук, які психоактивних, активних на центральну нервову систему, які перевірялись проти 200 різних мишей. Як ми бачимо, чим більш червоний колір, тим більш активна речовина. І якщо деякі сполуки активні проти якоїсь родини мішеней, то ми бачимо, деякі сполуки здатні взаємодіяти, тобто інгібувати або активувати зовсім різні групи мішеней, які взагалі між собою ніяк не взаємодіють. Ось ще одна подібна робота, де люди саме, це експериментальна робота, люди перевірили теж препарати активні на центральну нервову систему проти менша кількість препаратів, проти меншої кількості мішені, але це експериментальна робота, зроблена в одній лабораторії. І ми бачимо, що чим більше теж червоний колір, тим більше активність. І тут не можна сказати, що є якісь препарати, які є селективними. Хоча мішені, які тут перевірялись, проти яких перевірялись препарати, є досить-досить з різним механізмом дії, з різною структурою, з різними лігандами. Але тим не менш ми бачимо, що є проблема селективності або крос-селективності, тобто по поліфармакології, коли один препарат здатен взаємодіяти з зовсім різними мішенями. Ось тут теж дуже цікава робота. Це жовтим кольором показані препарати. Старі мішені, які були для них відомі, це фіолетовий, і синій колір – це ті мішені, які були виявлені для дослідження. Як ми бачимо, для всіх препаратів були знайдені нові мішені, але я хочу звернути увагу на правий кут, на ось цей препарат. Цей препарат був зроблений на зворотню транскриптазу віруса ХІВ і взагалі ніяк не повинен бути пересікатися з речовинами, які можуть здатні реагувати з центральною нервовою системою. Але тим не менш для нього була знайдена мішень, і він є психоактивним препаратом. Хоча, здавалося б, його створювали суто на інший клас біологічної активності. Якщо ми перейдемо до інших мішеней, тільки, наприклад, до кіназ. Одна родина, от філогенетичне дерево, і ми бачимо тут різні препарати, як вони взаємодіють зі всіма кіназами. Якщо навіть не брати до уваги ставроспорін, який за умовченням є панкіназним інгібітором, тобто він повинен мати здатність взаємодіяти зі всіма кіназами, то ми бачимо, що майже ніхто з знайдених препаратів, а багато з них шукалися за допомогою комп'ютерних методів, щоб створити селективний препарат з низькою токсичністю і який не повинен взаємодіяти з іншими групами. Тим не менш, ми бачимо, що таких дуже обмаль. Ну, і якщо строго розглядати ці результати, то майже їх і немає. Тому що, да, менша активність, але є в іншій гільці, і ось тут. А деякі взагалі, як ви бачите, показують велику крос-активність. А ось, наприклад, дуже цікава робота, коли автори зробили таку собі синтетичну комп'ютерну химеру. Було синтезовано сполуки, ну, спочатку розраховано, потім синтезовано сполуки на кіназу, на бромодомен, пов'язані в один шлях передачі сигналу. Тобто, здавалось би, чим більше молекула, тим значно нижча вірогідність взаємодії з іншими активними сайтами. Ну і була перевірена активність на багатьох бромодоменах за допомогою thermal shift аналізу, а і на кіназах за допомогою ферментативних методів. Як ми бачимо, обидва досліджених препарати, да, вони взаємодіють з тими кіназами та з тими бромодоменами, які потрібні, але ми бачимо, що селективності і тут у дослідників не вийшло. Тобто і кінази, і бромодомени, як ми бачимо тут на філогенетичних деревах, значно перетинаються з іншими гілками цих ферментів. Тобто це є з одного боку велика проблема, а з іншого боку, ну, це відкриває цікаві можливості для дослідження і для боротьби з побічними ефектами різноманітних препаратів. Є такий препарат нелфінавір, який створювався досить довго, він працює на протеазу, на одну конкретну протеазу, собственно, аспартилову протеазу, але згодом виявилося, що він є, ну, не те, що панкіназним інгібітором якісним, але він здатен реагувати з великою кількістю різноманітних кіназ. Ну і, собственно, я буду переходити до роботи вже відділу. В нашому відділі була створена полуавтоматична система пошуку для одного препарату, по пошуку здатності реагувати з різними мішенями з протеїн датабанку. Ми прив'язали його до Enzyme Commission Number, і от вчасно, саме тут ми перевіряли, як працює нелфінавір. І ось, собственно, ось тут знаходяться кінази, окрім основної мішені, ми знайшли теж ці цю можливість його взаємодіяти з кіназами. Тобто ми перевірили, і цей метод працює. Тому ми його використали, наприклад, на акридоновій серії сполук. В розрахункових методах він виявився, ці сполуки здатні реагувати з нейрамінідазою вірусу грипа, з геліказою вірусу гепатита, з топоізомеразою людини або, наприклад, з Т7 РНК полімеразою. Після цього були зроблені біологічні випробування, які підтвердили наші розрахунки. В залежності від структури замісників, але тим не менш вся тенденція зберігається. Вони здатні реагувати з Т7 РНК полімеразою, з хеліказою гепатиту. Ну, це модельна система, яка імітує це вірус великої рогатої худоби, а ось хеліказа гепатиту. І вірус грипу, на жаль, ми не змогли перевірити саме на нейрамінідазі, але на сам вірус ці речовини показують активність. Для іншої серії сполук була знайдена можливість взаємодіяти з геліказою гепатиту С та з геліказою папіломавірусу. На даний момент, от зараз, в останній рік і зараз йде перевірка активності цих сполук на хеліказі, на гепатиті С, а також ці сполуки виявилися здатні взаємодіяти з одним з доменів полімерази вірусу грипу PB2 доменом. І ця перевірка теж зараз триває. Тобто для двох класів хімічних сполук ми знайшли набір тих мішеней, з якими вони здатні реагувати. Спрогнозували, і більш-менш цей спосіб з певними обмеженнями щодо замісників, там є свої складнощі, треба допрацьовувати цей метод, але взагалі він працює. Також була знайдена антифунгальна активність, спрогнозована і знайдена. Тобто цей метод більш-менш працює, ми здатні шукати як нові мішені для вже відомих препаратів, так і спробувати спрогнозувати побічну дію для тих препаратів, яка ще невідома, і спробувати за рахунок гри з замісниками, зміною структури, її прибрати. Ось, дякую за увагу.
Дякую за доповідь.
Думаю, що це було доволі познавально для мене також. А якщо є питання, то давайте. Не бачу запитань. Ну, я думаю, що можна студенти переварять <laughs> і зможуть собі зрозуміти. Ну, але я вважаю, що це дуже цікавий напрямок взагалі. Ну, не тільки в нашому інституті, і в всьому світі.
Дякую.
Ну, я бачу, що насправді цікаво. Якби я була трошки молодша, я перекваліфікувалася. Ну, тому що як це, з деякого часу дуже цікаво це саме такі напрямки дослідження. Ну, для мене саме. Дякую тоді за доповідь.